О, хуйбамі, що здибали.
Добрий день!
Хайда роби щось.
Що робити?
Вон пиляй. Що це во таке?
Транзистор.
Пиздистор.
А що ні?
М.
Транх... Транх... А, це транквілі... Транх...
Іде, йде, йде, йде нахуй.
Транк... На тракторі ти їздив колись?
Це реле повороту, баран.
А, реле! Це ж реле поворот, я, звісно, знаю.
Е, Фу.
Це від Волги. Це від Волги п'ятий, да?
Да. Двадцятий.
Транслятор?
Хуятор.
Транслятор, ні?
Де нахуй? А це що, мужик?
Світловідбивач. Так?
Хуй.